Робота з психологом, прогулянки та масажі – це про психологічну реабілітацію військових неподалік фронту. Фахівці допомагають бійцям подолати стрес, знервованість та вигорання, аби після відновлення вони могли знову повернутися на передову. Про те, як працює пункт психологічної допомоги на Запорізькому напрямку, розкаже наша кореспондентка Софія Чолас.
Зараз Тетяна працює із психологом. Кілька днів тому повернулась із завдання.
Перше питання буде таке. А, перші дні війни. От як ти відчула війну, що йде війна? І вибери там дві чи три картинки, що йде війна. І я буду теж вибирати собі, от, що для мене була війна.
На камеру говорити про пережите військова не хоче. Для неї війна – це холод та втрати.
Якщо військовослужбовець отримує якесь поранення, йому потрібно надати швидко медичну допомогу. Так само в психології, коли людина проживає бойовий шок, потрібно, щоб побратими були навчені і людина сама вміла виводити себе з цього бойового шоку.
Психологи працюють мобільно, виїжджаючи на лінію фронта, та опікуються військовими на пункті психологічної допомоги.
В більшості випадків те, що ми на сьогоднішній день бачимо, це психологічне вигорання. Так як війна вже йде тривалий час, практично вже два роки, люди втомлюються, їм потрібно періодично перезавантажуватися психологічно. Цей пункт для цього і існує.
Окрім психологічної реабілітації, також і фізична, масажі та лікування за станом здоров'я. Часу на відновлення – три дні. Якщо потрібно, то психологи продовжують реабілітацію ще настільки ж.
Сьогодні у нас перебувають військовослужбовці, які отримують психологічну допомогу, психокорекцію від наших офіцерів-психологів нашої частини.
Серед них і психолог Альона раніше мала свій психологічний кабінет та викладала в університеті. Торік змогла мобілізуватись.
У мене в березні троюрідний брат загинув, в травні двоюрідний брат загинув. І в вересні прийшла ставати просто на облік, ну, щоб було. І мені одразу ж запропонували, і я зразу пішла.
Пережите військовими частково відчула і на собі. Під час роботи потрапляла під обстріл позицій та ракетні атаки ворога. На початку роботи було складно.
Спочатку, так як цивільна, для мене трошки було це незвично, це було, м'яко сказано, трошки.
Зазвичай у терапії використовує діагностичні картки та малюнки. Так військовий і без слів може пояснити, що відчуває.
Вся тематика цих карток, ми їх використовуємо як діагностичні картки, так і для реабілітації, для прогнозування майбутнього, ну і тому подібне, і для пережитих травм. Якщо подивитися, кожна картка має якісь певні життєві ситуації, які пережив військовий.
Далі працюють над тим, щоб стабілізувати стан військового та змалювати його майбутнє після повернення додому.
Якщо людина майбутнє бачить, і більш воно таке яскраве, там, о, у нас є шанс, що ця людина вийде з стресу, вона краще адаптується до всього, що відбувається, чим людина, яка живе тут і тепер, і майбутнього не бачить. І от наша задача, щоб вони майбутнє побачили.
Каже, за рік роботи стикалась із різними станами та попри стрес та навантаження, незмінним залишається одне.
Дух не змінився, мотивація не змінилася, всі хочуть, щоб була країна вільна. Потім дещо, може, вони якби втомлені, але вони знають, за що вони стоять.
Подібні пункти психологічної допомоги мають бути у кожній бригаді, та за необхідністю військовий може отримати допомогу і по телефону. Із Запорізької області Софія Чолас, Максим Масляніков, Борис Бондарчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».